Доброго дня всім шанувальникам футболу. Стадіон Чорноморець. Ззовні, зсередини, на наших екранах. Ті, хто стежить на УПЛ ТБ за матчами української прем'єр-ліги і, можливо, менш активно стежать за поєдинками української першої ліги. Я думаю, що за цією ареною, за її видом вже насправді скучили. Величний стадіон на березі Чорного моря. І сьогодні на стадіон Чорноморець повертаються трансляції, так, УПЛ ТБ. Чорноморець, Зоря – це дві команди, які роками тішили нас своїми виступами і не тільки в рамках українського футболу, так, а й в рамках футболу міжнародного. Там теж і Чорноморець, і Зоря були. І от попри те, що сьогодні одесити – це представники української першої ліги, але тим не менш клуб, великий клуб, який сьогодні зустрінеться із луганською Зорею. Ярослав Ракицький. Подача від Ракицького у напрямку площини воріт. Запускає м'яч центральний захисник. Турбаєвський забирає м'яч і намагається одразу швидкою передачею розвивати атаку своєї команди. По-моєму, передача від Микити не найкращою вийшла. Зараз Ракицький біля м'яча. Звичайно, кожен стандарт Чорноморця – це робота для 44-го номера одеської команди. Є сигнал від арбітра і подача з ударом по воротах! 11-та хвилина, Чорноморець забиває! 1-0 на користь господарів. Ярослав Ракицький. Ми про нього говорили, він тут не забив, але результативна передача саме в активі 44-го номера одеситів. З місця виконано стандарт, і Максим Лопирьонок на ближній стійці, набігаючи далі головою, ну, ідеально під стієчку перенаправляє. Трішечки навіть змінює траєкторію польоту м'яча і таким чином стає автором забитого голу. Олександр Кучер разом із штабом, із гравцями на лавці поки що дуже стримано святкують всі. Навіс від Руана, дальня стійка, там кілька партнерів бігало, але на виході Вадим Ющишин і оплески від болівальників. Здебільшого, і от сьогодні на кубок отримує свій шанс перших хвилин. Слесар, прострільний пас, Мічин удар, добивання! І м'яч не опиняється у воротах, Маткевич не забив. Я собі думав, там офсайд, чесне слово. Я навіть сумнівів не мав, що там офсайд, але принаймні від бокового арбітра рішення по положенню поза грою ми не маємо. І Вадим Ющишин такий сейв виконує. Слесар класно втікає, віддає передачу, пробиває Мічин. Ющишин реагує, хороший сейв після удару хорватського легіонера. Тут навіс від кутового прапорця вже. Спроба удару по воротах. Будківський, Джордан. Обидва вистрибували, і Будківський За голову тримається, перебуваючи на газоні. Вільний удар буде. Давайте звідси спробуємо от якраз по офсайду зрозуміти, що до чого. Удар Слесар. Ні, немає. Немає положення поза грою. Подивіться, який шанс втрачає Андрій Маткевич зараз. Робити рахунок 1-1. Пшеничнюк подачу виконав до штрафного майданчика. Дальня стійка там. Турбаєвський. Слесар на Мічина. А Мічин вирішує сам бити. М'яч долітає до ноги Пилипа Будківського, але центральний нападник Зорі вже в офсайді перебував. Ну, реагуючи на удар партнера, напевне, зривався на добивання одразу ж. Пилип Будківський вперед. Зустрівся із м'ячем, але в положенні поза грою. Попов із м'ячем, лівою пас у штрафний майданчик. Джордан виставляє ногу, перехоплює, але продовжується атака. Зараз удар за меж штрафного. Турбаєвський забирає м'яч в руки. Анель Райс пробивав. Ярослав Ракицький прибирає свого шляху Мічина і на лівий фланг вирізає. Прекрасна робота від центрального захисника. Осман! Подача! І удар від Хобленка. Класний шанс для Чорноморця. Класний. І особливо Ярослав Ракицький знову. Знову майстерність футболіста. Джордан, по-моєму, трохи лінію офсайду потягнув вниз. Ще раз нам демонструють. Ракицький прибирає Мічина. Як розуміє Осман в цей момент, що вже потрібно робити ривок. Ракицький ще розвертався, Осман вже виконав прискорення. Втік від свого опонента, виконав подачу, хорошу, ще раз наголошую, подачу. Хобленко непогану результативність показував. Попара пробиває по воротах. Вадим Ющишин переводить м'яч над поперечкою на кутовий. А м'яч до рук забрав Микита Турбаєвський, резервний голкіпер луганської команди цього сезону. Навіс Будківський пробиває, блокує його удар Ярослав Ракицький знову. Непоганий момент для Пилипа Будківського. Проходить за спину Ракицькому передача якраз. Будківський приймає м'яч, б'є, але, можливо, свою позиційну помилку Ярослав виправляє якраз хорошим стрибком і блокуванням цього удару. Навіть Пилипа Будківського. Мічин повертав у напрямку Попари. Не пройшла передача. Джордан на перехоплення одразу ж. Мічин бачить забігання Маткевича. Отримує передачу Маткевич. Простріл. Будківський. Будківський пробиває і Слесар на добиванні. Запускає м'яч паралельно лінії воріт. І от ще один шанс для Зорі. Мічин, класна передача. От це його робота. Маткевича той здорово побачив Будківського. Пилип з місця дуже непогано направляв у дальній кут насправді. Дуже непогано. І Вадим Ющишин, відзначаємо його. Красиво витягнувся, красиво відбиває удар. Ще раз цей шанс. Прийняв м'яч. Класно пробив. Будківський класно відбив Ющишин.
Момент ще для Зорі у штрафному майданчику. Порушує правила Петер Мічан. Два поєдинки Кубку України о 12:00 розпочалися, вже добігають свого завершення. Паралельно з нашим матчем ще три поєдинки Кубку розпочалися. Джордан скидає головою, Будківський скидає і Попара пробиває, але не точно пробиває. А показує Дмитро Осауленко, що має бути кутовий удар. Непоганий пас Хобленко. Хобленко пробиває все ж таки по воротах з-під Джордана. Один момент у Хобленка був. У першому таймі, згадуємо, Осман з лівого флангу виконав подачу і Хобленко так в стрибку з лету, витягуючись до м'яча, намагався пробивати. Але непогана в цілому була позиція, але непростий удар для виконання. І буде намагатися команда Олександра Кучера грамотно оборонятися в другому таймі і не забувати про контратаки. А тут Будківський забиває. Робить рахунок 1-1 Пилип Будківський. Ні, все ж таки є швидкий розгін для Зорі у другому таймі. Так, першим моментом, як і Чорноморець у стартовій 45 хвилинці, першим моментом одразу ж Зоря забиває. 50-та хвилина, Пилип Будківський. Центральний нападник Зорі відзначається гол. Ага, тут Будківський, бачите, тільки з цього ракурсу звернув увагу. Будківський, схоже, що взагалі в дальній кут пробивав. Поруч Ярослав Ракіцький розташовувався. І рикошетом від плеча 44-го номера Чорноморця м'яч ну так радикально міняє напрям польоту. Ракіцький на чиїй половині поля. Ярослав, тут же ударна позиція. Ракіцький передачу віддає на лівий фланг. Осман вбігає, прострілює. Дальня стійка. Романюк. Романюк із м'ячем. Романюк відпускає його занадто далеко від себе і позбавляє себе можливості завдати удару по воротах. Ще боротьба із Микитою Турбаєвським, я так розумію, не залишається поза увагою головного арбітра. Маємо хорошу атаку. Ракицький прекрасний пас. Осман вбігає, виконує прострільну передачу. Перший дотик Юрія Романюка. Момент для Зорі зараз. Порожні ворота. Слесар! Ой-ой-ой. Ну, навіть Вадим Ющишин підбадьорив футболіста Зорі. Артем Слесар не влучає у площину воріт.
Там, де це єдине, що залишалося зробити. Влучити в площину воріт. Поміняли Андрія Яніча і змінили Андрія Маткевича ще. Пилип Будківський з м'ячем. У центр пас хороший. Мічин пробиває по воротах. Майже з лінії штрафного майданчика і майже в кут воріт. Вадима Ющишина не влучає тут Петер Мічин, але шанс непоганий. От Зоря забила, Зоря зрівняла рахунок і Зоря продовжує так само інтенсивно насідати на чужі ворота. Був ще другий удар. Тут момент для Чорноморця. Турбаєвський підіймає м'яч вгору і з другої спроби забирає його до рук. Анель Райс Морено пробиває по воротах. Попара вирішив брати на себе ініціативу, втратив м'яч і 3 в 2 виходили насправді, якщо по польових гравцях дивитися. Лопарьонок не найкращим чином головою м'яч зіграв. Петр Мічин з розвороту подає. Будківський приймає. Будківський влучає в Ярослава Ракицького. Мені здається, Ракицький сьогодні більше ударів Пилипа відбив, ніж Вадим Ющишин. Приймає м'яч в штрафному майданчику. Насправді дуже класний пас від Петера Мічина. Там біля бокової, біля лінії воріт, точніше, в боротьбі з Лопарьонком, як так з-під себе викрутив таки цю передачу. Точно в груди Пилипа Будківського. М'яч вилітає зараз зі штрафного майданчика. Артем Слесар у штрафному перебував. Анджушич швидою, подивіться, як класно вирізає у напрямку Слесара. Цікавий пас. Заміна в Зорі готується. Роман Саленко з'явиться на полі, поки що атакує Чорноморець. Когут, подача дальня, удар по воротах, і це 2-1! Забиває Чорноморець Олексій Хобленко! Моментів обмалю Чорноморця було в другому таймі, але свій шанс знаходять все ж таки. Олексій Хобленко робить рахунок 2-1. В цілому дивимося, Скляр свою роботу виконує. Так, відбирає, просуває м'яч. Далі Когут на фланзі. Когут прибирає Габріеля Ескінью. Ескінья навіть не пручався. І далі подача на дальню стійку. Ігор Пердута приходить тут до Джордана в боротьбу із захисником Чорноморця. Але при цьому позаду Ігора Пердути залишається вільний Олексій Хобленко. Підчатувавши дальню стійку, опинившись там абсолютно на самоті. Слесар. Слесар прибирає опонента, віддає передачу. Мічин! Удар по воротах. Ющишин над каркасом заводить м'яч. В дотик пробиває після цього пасу для Артема Слесара. Скляр пролітає повз. Слесар віддає передачу і новоспечений капітан Зорі пробиває Петер Мічин. Тут втрата від Хобленка. Жуніор Рейс повертає м'яч своїй команді. Ігор Пердута для Петера Мічина залишає. І тут Анджушич не встигає до м'яча. І Ющишин накриває його все ж таки. Після удару вибігав сьомий номер і намагався реагувати на цей рикошет.
Здається, не було положення поза грою Ванжушича. І віддаємо йому належне теж. Дришлюк. Дришлюк! Вау! Поперечку відправляє м'яч Кирило. Мені теж здалося, насправді, як і футболістам Зорі, що Вадим Ющишин зробив дотик до м'яча. Дришлюк. Та він в ворота м'яч відправляв. Дивіться, ну був дотик. Був, по-моєму, дотик від Вадима Ющишина. Якби не Ющишин, м'яч би зараз і в сіточку міг би залетіти. Компенсований, ні? Ні, не додає хвилинку, вдає фінальний свисток, друзі, Чорноморець вибиває луганську Зорю. У нас от ніби представник нижчого дивізіону вибивника вищого, але, чесно, язик не підіймається назвати це сенсацією.